Так, так і так.
Будемо починати, і завжди у нас початок із хвилини мовчання, тому прошу вас схилити голову і згадати всіх, хто загинув через війну в Україні.
Делай так, чтобы я слышала.
Всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити, рада вас вітати на нашому першому уроці літературного читання. Почнемо ми з перевірки домашнього завдання. Відкрийте, будь ласка, сторінку 104-105.
Ми її читали з Мариною Вікторовною.
Прекрасно, бачите, те, що ми на уроці не почитали, ви почитали з Мариною Вікторівною. Це ж чудово. А вашим домашнім завданням було потренуватися читати виразно. Тож зараз ви мені продемонструєте, як ви виразно почитали. Так, Юлечко?
А я не знаю, яке посилання до Марини Вікторовни.
Ага, зрозуміла, я буду тобі надсилати. Будь ласка, підручник, сторінка 105, друга частина. Кірюша, хочеш почати? Давай, тобі слово.
Поступово ліс почав тріщати над головою мандрівника, заясніло небо, дорога привела до великих залізних воріт.
Кірюш, прочитай ось це слово ще раз правильно.
Заясніло.
Заясніло, заясніло небо. Дякую. Так, Тимурчику, продовж, будь ласка.
За ґратами Мартіно побачив палац. Усі вікна його були гостинно прочинені, з димаря йшов дим, а на балконі стояла прекрасна Сеньора привітно махала рукою і гукала: "Годі, годі, Мартіно, вперта голова".
Так, зупинись, будь ласка, прочитай без помилок правильно слова.
Ґратами.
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 Ґратами. За ґратами. Тепер оце слово.
За ґратами сеньора.
Так.
Ходи, ходи.
Ходи, ходи, Мартіно, вперта голова. Ходи, ходи, закликає до себе. Так, дякую, Алінка, тобі слово.
О, здивувався Мартіно. Я й не уявляв, що прийду туди, де мене знають.
Так, Алінко. Мене.
Мене.
Мене. Не мене, а мене знають. Добре, дякую. Будь ласка, Поліна Казаренко.
Мартіно відчинив ворота, перейшов через парк і з'явився в палаці в ту мить, коли прекрасна сеньора простувала до нього сходами.
Угу. Прочитай, будь ласка, без помилок ось це слово.
Сеньора.
Сеньора, дякую.
Сеньора.
Сеньора, дякую, дякую. Продовж, будь ласка, Ігоре.
Ти здивований?
Вона була.
Вона була надзвичайно вродлива і вбрана, наче принцеса. Ти здивований, засміялася сеньора. Не повірив, що ця дорога нікуди не веде?
Так, ну треба ж більше з запитанням. Не повірив, що ця дорога нікуди не веде. Дякую, Ігоре. Михайлику, продовж, будь ласка.
Це нісенітниця. Як на мене, кожна дорога на світі кудись веде.
Дякую, чудово. Так, Полінка Лавриненко, продовж, будь ласка.
Яких тільки скарбів
Чекай, чекай, ось тут же ми читаємо. Звичайно, тільки не треба.
Звичайно, тільки не треба боятися невідомих доріг.
І ще.
А тепер ходімо, я покажу тобі палац.
Дякую. Так, Маргарита. Готова читати? Чи ще треба знайти?
А яка сторінка?
О, сторінка. Діти, яка сторінка? Скажіть, бо в мене сторінку не видно.
107?
106.
106. 106, Маргарито. Добре, поки Маргарита шукає, Даринка, почитай, будь ласка.
Ага. Що то була за про
Споруда. Споруда.
Сейчас, можна заново? Я просто это сам.
Давай.
Що то була за споруда, яких тільки
Скарбі.
скарбів не бачив Мартіно в залах палацу.
Палацу, дякую. Зупинись, будь ласка. Маргаритко, знайшла?
Да.
Давай, так, українською мовою, давай, продовж.
А вродлива сеньора щоразу казала йому: бери, бери усе, що подобається. Я дам тобі візка та коней, аби ти міг довести ще додому.
Так, виправляємо помилки. Маргаритко, звук щ щоразу.
Щоразу.
Щ, щ. Ця буква позначає два звуки. Ш, ч. Так, ось це слово виправ, будь ласка, прочитай правильно.
Коней.
А-а.
Коней.
Коней.
Оби.
Аби.
Аби. Аби.
Аби. Наголос.
Аби.
Аби ти міг
Довести.
довести
Довести.
це додому.
Додому.
Так, Юль, читала чи ні? Я забула.
Ні.
Давай.
І Мартіно вибрав чимало речей, що йому припало до вподоби. Не забув і про подарунки для своїх близьких та друзів.
Чудово. Ось це слово тільки треба правильно прочитати.
Що?
А-а.
Що?
А-а.
Що?
Що?
А-а.
Що?
Ця буква позначає два звуки. Ш, чи, що?
Так я.
Що?
Що? Дітки, не що, а що. Два твердих звуки. Ш, чи, що. Так, Лілічка, прочитай, будь ласка, ще. Ось це. Ти приєдналась? Прочитай.
Оно, у мене виключно.
На візку за кучера.
На візку за кучером.
Ох, на жаль, інтернет підводить. Так, нікого не пропустила, всі почитали?
Да.
Так, українською мовою добре. Що хочу сказати, малята, варто вам тренуватися більше. Ви або ще не прокинулися, або не дотренувалися. Так, щоб було виразно, так, щоб було виразно, треба тренуватися більше.
Я только в 7 утра встала.
Хотілося б більшої виразності від вас, коли ви читаєте казку. Добре, я думаю, що ви другу частину самостійно всі дочитали до кінця. І сьогодні ми попрацюємо над розумінням безпосередньо змісту. По-перше, доведіть мені, що це казка. Як це? Знайдіть у тексті рядки, події, які свідчать про те, що це саме казка, а не оповідання. Будь ласка, Юля перша підняла руку, тобі слово, Юля.
Ніхто її не прокладав, вона була завжди, і ніхто ніколи не ходив по ній. Ох ти, упертюху, кажуть, упертюху, кажуть тобі, там нічого нема, звідкиля ви знаєте?
Упертюху. Угу.
Хіба ви по ній ходили? Мартіно
Достатньо, Юлечко, достатньо. Діти, як ви думаєте, ці рядки доводять, що це казка?
Ні.
Так.
Так, доводять, тому що в нашому реальному світі всі дороги хтось прокладає, правда?
Так.
Так, вони самі по собі не з'являються.
Это только в сказках так.
Це тільки в казках бувають дороги, які можуть нікуди не вести або навпаки вести до чогось казкового. Дякую. Алінка, тобі слово. Які ще рядки свідчать про те, що це казка?
Это все вы.
Алінка, поки зосередься, знайди, може хтось інший. Михайлику, тобі слово.
Я ще
На візку за кучера йому правив той самий пес, що привів Мартіну до палацу.
Угу.
Був це
Угу.
можна я?
Так, ви згодні, що цей рядок свідчить про те, що це казка?
Так, так.
Так, адже в реальному житті собаки не можуть керувати конями, правда?
Можна?
Так.
Так, так, дякую.
Так.
Будь ласка, Полінка Лавриненко.
Так.
Був це учений пес. Він умів правити кіньми.
Кіньми. Так, цей рядок також підтверджує, що це казка. Дякую, Алінко.
Учений пес зняв з візка усе, що вибрав у палаці.
Мартіно махнув хвостом, шарпнув віжком і подався собі геть.
Віж. Дякую. Так, ці рядки також свідчать про те, що це казка. Будь ласка, що хто ще хоче прочитати? Я вам підкажу, де ще можна пошукати. Ось тут.
Можна я?
Так, ну давай, Юлія. Алінко, а тобі раджу відкрити підручник, а не читати з екрану, щоб очі відпочивали. Бачу, що ти підручник не відкрила, я раджу тобі працювати з підручником все ж, а не з екрану читати. Будь ласка, Юля.
Сеньора, яка роздає багатство, справжні скарби дістаються лише тим людям, що першими торують дорогу, якою ще не ходив ніхто, як Мартіно вперта голова.
Так, ну все ж таки варто ось цього було спочатку прочинати, так?
Так.
Так, в чому тут казковість? Поясни свою думку, в чому тут казковість?
Тому що сеньора не роздавала би багатство.
Чому? Що в реальному житті немає людей, які роздають свої речі з доброчинності?
Ну, сеньора ж не бувають сеньори вже.
Есть.
Чому? А хто така сеньора?
Сеньора — це королева.
Ні.
Королева.
Ні.
Король. А зараз тільки президенти є.
Так, так, я зрозуміла.
Принцеса, це принцеса, принцеса.
Ні. Я зрозуміла, що ви не заглянули.
А я не знаю, кто это.
Ви не заглянули в інтерактивну вправу, яку я вам готувала. Ну, давайте заглянемо разом.
А
Так, Алінка.
яку вправу?
Та, що була в розробці уроку. Ви ж вчора самі працювали, мали заглянути у цю вправу. Ну, давайте заглянемо.
Дорога, що нікуди не вела.
Ну, ви ж написали, щоб
Дорога, що нікуди не
Розберемося трішки зі значенням слів. Прочитайте і поясніть.
Грати.
Грати. Що таке грати?
Ворота. Ворота.
Ну, не зовсім.
Грати.
Ворота можуть бути і
Ворота.
Грати – це саме металеві ворота. Грати також можуть бути і на вікнах. Це металева решітка. Грати.
Палац.
Палац. Це місце там,
Так, це, я думаю, значення слова ви розумієте, що таке палац. Аліна, що таке палац?
Замок. Та це замок.
Аліна, Аліна, піднята рука, тому я тебе називаю. Аліна.
Ну, це там, це, де
Замок по-іншому. Синонім можна дібрати.
Замок, так.
Замок. Так, дякую. О, наше слово.
Сеньор.
Так, сеньора.
Сеньора.
Синонім до цього слова це
Пані.
пані. Тільки пані говорять українці, а сеньора говорять
Сеньора.
італійці. Адже автор з Італії казки, правда ж?
Так.
Так, сеньора говорять італійці, пані говорять українці, а синонім сеньора, тобто це не королева і не принцеса, це просто звернення до жінки, сеньора.
Українці.
А українці говорять синонім пані.
Пані.
Простувала.
А що таке простувала?
Кукувала.
Повітряна тривога.
Ну,
Повітряна тривога.
пройдіть, будь ласка, в безпечне місце, малята.
До зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі.
Не дадут детям поучиться.
До побачення.
До зустрічі. Пройдіть в безпечне місце, будь ласка.
Bye-bye.
Ліль, пройди, будь ласка, в безпечне місце.